Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну і з таких демократичних процесів, які в нас які в нас бувають доволі часто останнім часом, це е, вчорашнє вбивство там бувшого голови Верховної Ради, чи як він там називається. Е, він же ж комендант Майдану, він же ж е, сказав знамениту фразу «Длузі, то перемога длузі». Ну і ця знаменита фраза на сьогоднішній день в обіході рухається. Але ніхто не звернув увагу на те, що я ніколи не говорю про те, що вбивство це має приносити радість там чи не радість. Вбивство людини, воно неприпустимо будь-якої людини, неважливо, яка, яка вона має національність, расу, картавить вона чи гаркавить, чи ні. Це ролі не грає, я ніколи не тішився тим, що людину вбили. Ну, але останнім часом прослідковуються події такі, що люди, які знаходяться по той чи інший бік барикад, які завжди травлять одних на других, починають страждати і, на превеликий жаль, вбивають один другого. Тобто сіється спочатку національна ворожнеча, мовна ворожнеча, державна ворожнеча, на, ворожнеча на вірі чи на релігії, і всі починають займатися різного роду дурницями замість того, щоб будувати життя людей, благополуччя, там, підвищувати рівень життя людей, допомагати один другому і будувати людське суспільство на планеті Україна, оскільки на сьогоднішній день за межі планети Україна практично, крім космонавтів, ніхто не може втекти, і практично будь-яку людину можна розшукати, якщо, якщо вона буде в розшуку навіть поліцейському, поліцейському, поліцейської держави Україна. На превеликий жаль, ці події відволікають від основного, ці події заполоняють ефір, вони засмічують весь повітряний простір, я маю на увазі повітряний простір павутини, де точаться ті всі дебати, там, хто, що, як і так далі. Всі поліцейські сили кинуті на те, щоб там зловити цього вбивцю, хто його застрелив, ну і так далі. Так я не говорю про те, що його не потрібно шукати, але давайте будемо говорити про очевидні речі, що поліцейська держава в нас практично вже формується, в нас сформована майже повністю, і ті кримінальні провадження, які захоче поліція розслідувати, вона їх буде розслідувати. А ті кримінальні провадження, які не захоче, то вона буде робити вигляд, що вона їх розслідує, і це буде тягнутися роками, а то і десятиліттями. Ну і е, З останніх подій, які впливають на наше життя, ця подія вчорашня, вона вплинула на наше життя, оскільки два дня повністю засоби масової інформації будуть, як я кажу, засрані тим, що будуть кожен коментувати це вбивство цього гаркавого, який приніс багато негараздів в наше з вами життя, в тому числі, і нагадаю, він був учасником двох ліворуцій, і остання ліворуція саме на Кривавому Майдані, він, наскільки можна судити по відео з інтернету, він супроводжував тих снайперів своїх, які розстрілювали, які розстрілювали мітингуючих, щоб зробити кров, щоб зробити на цій крові, щоб захопити владу в державі Україна. Ну і наслідком цього захоплення влади в державі Україна ми сьогодні бачимо, точиться війна, і хто говорить, що це не прямий наслідок, ну то це я буду казати по-другому. Ці всі ліворуціонери, використані як разові вироби, вони привели війну в нашу хату, оскільки їхніми руками розколювалося суспільство і розколювався український народ. Ну і друга подія, на яку мало хто звернув увагу, яка буде впливати на наше життя, це Національна комісія з регулювання електро, ринку електроенергії ухвалила рішення підняти тарифи на розподіл електроенергії для непобутових споживачів. Для населення ціни е, залишаються незмінними. Тільки ці ціни залишаються незмінними після того, як підвищили до чотири гривні шістдесят копійок, чи скільки там за один кіловат електроенергії, е, піднявши потолок. Вони ціни не підняли, але підняли потолок ціни. Тобто ввели в оману споживачів, і ці всі споживачі про мовчки прокотну, проковтнули це все і нормально платять, і все йде по плану. Тобто шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій люди погодилися з таким тарифом на сьогоднішній день, і ніхто цей тариф нормально економічно ніяк не обґрунтовує. Ну і в середньому ціни зростуть на чотирнадцять відсотків для першого класу напруги і десь на двадцять три відсотки для другого класу напруги. Тобто в нас не риночна ціна, а в нас є ручне регулювання ринку електроенергії, який на сьогоднішній день у нас практично контролюють олігархи, оскільки бідна людина не може собі дозволити бути, скажімо так, власником виробничих потужностей електроенергії. Ну і для прикладу наведу такий приклад. Я е, в свій час купив акції одного з обленерго. Так от, за минулий рік на ці акції обленерго, е, які е, майновий сертифікат був виданий на п'ятдесят тисяч там з чимось радянських карбованців, на сьогоднішній день це перетворилося в дивіденди в десять гривень шістдесят чотири копійки. І ця е, подачка, сміхотворна подачка, бо я її так називаю, не виплачена до сьогоднішнього дня. Тобто Нібито вже навіть податки з цієї суми сплачено все, але ця подачка так і не виплачена в розмірі вісім там з чимось гривень. І тому говорити про якусь там е, правову державу чи верховенство права, яке діє, до речі, в Конституції записано, що в нас діє принцип верховенства права, який е, практично має діяти стосовно всіх. Ну, на сьогоднішньому етапі розвитку держави Україна цей принцип верховенства права діє стосовно тих, хто на сьогоднішній день є причетним до управління в державі. Тобто вони отримують нормальні заробітні плати стабільно, все в них, все в них добре, отримують плем, премії, доплати, довіски там і так далі. А виплатити за минулий рік вісім гривень там з копійками, які е, нібито дивіденди, е, на сьогоднішній день не спромігся ніхто. І для того, щоб подати до суду, щоб стягнути ці дивіденди, на сьогоднішній день е, потрібно витратити тисячу там п'ятсот з чимось гривень, тисячу п'ятсот сорок, здається, гривень судовий збір. І, в принципі, це все розраховано так, щоб люди не подавали до суду, щоб економічно невигідно було подати до суду. І таким чином на сьогоднішній день, що ми бачимо? Що принцип верховенства права працює стосовно тих піддувал і управлінців, типу покійних Парубіїв, там, Фаріонш і так далі. А стосовно пересічної дієздатної людини цей принцип зовсім не діє, оскільки е, якщо б цей принцип діяв, то ці е, кошти були б виплачені вже давним-давно. Так що не потрібно плакати за Парубієм, не потрібно співати за упокійну за ними, за ліворуціонерами, оскільки ці ліворуціонери привели до того, що за упокійну прийдеться, мабуть, співати за чимось іншим. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.